<laughs> Бачите, пуста гардеробна ззаду. Бачите? Оце все. Оце все. Це все. Бачите оцього молодого чоловіка, який вже задовбався це все носити?
Привет. Да.
Бачите оце все? Розумієте, що відбувається, так? Розумієте, да? Я взагалі не розумію, як в нашу цю маленьку таку квартиру стільки всього помістилось, якщо чесно, бо тут дуже, дуже, дуже,
Это мы сколько уже вывезли?
дуже багато речей. І це ми вже вивезли таку саму кількість, як оце зараз вже зібрано.
Половину.
Так, ну ми переїжджаємо. Ви вже це маєте знати, бо я вже вам про це розповідала. Якщо ні, то подивіться попередні відосики. Я не знімаю це детально, бо я просто хочу швидше це зробити. Плюс у нас дійсно мало часу, тому вже більш, знаєте, так детально буду знімати, як я то все розбираю, організацію і так далі. Я плюс сьогодні себе не дуже добре почуваю, мені таке відчуття, що я захворіваю, плюс у мене болить спина, я, видно, на танцях десь потягнула. Коротше, мені просто вже хочеться все це зібрати і все, і забути про це. Це включення вже на наступний день. Я показую вам наш прогрес. А прогрес максимальний, бо ми вже все забрали абсолютно. Вже нічого ніде не залишилося. Ми вже перевезли речі. І у нас тепер тут пусто. Зараз ще з балкона там хлам заберемо, який там хранився. От у нас навіть є самокат, яким ніхто не користується. Ну що, ми вдома! Ми все, ми приїхали, ми вже все зробили, ми вже навіть зробили дублікат ключа. Ми нам дали тільки один, він не працює, <laughs> нам треба переробити дублікат, але звикайте до нового простору. Тут настільки багато місця, ви собі не уявляєте, після нашої маленької квартири тут здається, що можна просто, ну, бігати марафони, серйозно. Я, чесно, ну, не звикла до такої кількості місця. Мабуть, ну да, дім, який ми знімали до тої маленької квартири, от дім, мабуть, був більший трошки за цю квартиру. Але загалом тут, звісно, капець, як круто і зручно. І зараз будемо розбирати речі. Але я рада, що у нас є багато місця для зустрічі з друзями. Бо у нас тут і диван є, і тут великий стіл, а він дійсно великий по розміру. Було тут два стульчика, нам ще два стульчика доставили. Це нам квіточки залишили такі красиві власники. Водичку ми вже поставили. Що тут іще?
Зараз вам все покажу трошки. Отут вхід в квартиру. Тут велика шафа з дзеркалом. Тут ось окрема кімната. Просто подивіться на кількість цих речей. Сюди Артем все з Ілюшкою занесли. Оце все нам доведеться розібрати. Нам сюди дивани ще поставили. Я ним не на 100% задоволена. Мене трошки кумарить те, що він білий, він буде пачкатись швидко. <laughs> Я вам тільки що спалила свою корзинку. Секретно. <laughs> Забудьте, що ви бачили. Оці подушки, я думаю, що вони просто будуть швидко пачкатись, бо вони білі, і мене трошки харить на них узор. Але, якщо що, їх можна прибрати, і там просто сірий диван, він розкладається. Тут робоче місце є одне, там вікно. Тут от ми привезли це теж все наше. Нам сюди повісили телевізор, щоб грати в плоєчку можна було. Далі йдемо. Ой-ой-ой. Тут спальня. Ну, в спальні нічого немає, в принципі, вона така пуста. І я скажу, що це така моя найнеулюбленіша кімната, бо тут просто дійсно нічого нема. Але мене харить оце. Тому це моя неулюблена кімната. Отак, як дивишся туди прямо, то нормально, а от там внизу якісь залишки стройки не cute, але ми не будемо тут вікно дивитися. А, що, шафа? Тут у нас ванна кімната. Ось така. Отак, бо щось камера не налаштувалась. Спочатку тут жовте світло, а взагалі тут не жовте світло. Тут є підсвіточка. Ось така, а оце можна виключити. Буде затишно. Дуже. Тут ванна, а не душ. Це мене трошки харить, бо я вже звикла до душу, але ну вже як є. Буде у нас ванна тепер. І тут туалет, але там зараз Артем. <laughs> Але, звісно, кухня і оце все мені найбільше подобається, тут дуже гарно. Чесно кажучи, я в паніці. По мені, можливо, не скажеш, але я не хочу цим займатися. О, да, забрали всі виделочки, супер.
Я принципі
Розбираємо кухню. Артем вирішив, що я почну з кухні, він там все, що бачить, розбирає паралельно, а я тут оце все організовую. Отут будуть каструлі, явно це зручне місце для них. Тільки я тут каструль не бачу, я бачу тільки дві сковорідки, тому вони йдуть сюди. Дальше. Тут уже гречка стоїть в каструлі, не думайте, я не сліпа. Кришки від сковорідок, ось я теж знайшла. Вони теж йдуть сюди.
Так, тертушка, я думаю, тоже. О, каструля. Знайшла. О! Я надіюсь, там нічого не розбилось. Ось воно все. Супер. Що ще сюди можна скласти? Ні, не розбилось, нормально. Тут ще є у мене така банка. Хай теж тут стоїть, потім рішим, чи тут її залишити, чи ні. У нас є тут посудомийка, бо на попередній квартирі посудомийки у нас не було. Ого, вона така велика, подивись.
Ну да, хорошо.
Вона прямо аж на, как будто тільки вона там щось знизу трошки забита, надо її сполоснуть буде. Але це дуже велика посудомийка. Все, я устала, я більше не хочу. У мене тут є в коробочках всякі стакани, келихи. Треба дістати те, чим ми будемо користуватися. Тут ось є 4 стакани, які я люблю зараз. От вони у нас підуть в тумбочку. Так, я тільки не знаю, куди складати стакани. Бо отут для тарілок, які помиті, місце. Отам зверху занадто високо, щоб стакани зручно кожен день діставати. Тут зверху, як бачите, немає, тут пусто. Тут підсвіточка. Тут дуже великі ніші. Вообще не знаю, що тут хранить. Я в замешательстве. Куди ставити стакани? Стакани і келихи. А, отут тут є така неглибока штучка. Це, мабуть, келихи, типу, тут должны стояти.
Можна сюди викинути.
Наверно, стакани отут. Ті, що невисокі, ті, що поміщаються. Да.
Але їх туди тільки сухі треба ставити.
Ну, там вони стікають.
Ой, не влазить.
Да, не влазить.
Так, Артем Александрович взял кинокамеру. Мне сказали вам трошечки познимать. Короче, тут вот и вот такая вот история еще есть. Це вещи владельца. Пылесосы какие-то, тут всякая история. Це мій рабочий кабинет. И, в принципе, це була мужская зона абсолютно. Сюда женщинам был вход запрещен. Ну, у нас кальяны будут, тут у нас будут PlayStation. Ну, понимаете, красиво, короче, буде. Вот, мы повешаем табличку, чтобы женщинам вход запрещен, и все. Ой, тихо, нас спалили, походу. Нас, походу, спалили. Бля. Ты ж помнишь, за порог, шаг, расстрел. Расстрел.
Короче, вот, надо вот это все разобрать. Я честно, а ну сейчас я вас поставлю, щоб бачити себе і вас. А ну ви мене бачите? Ні, ви мене не бачите, секунду. Вот, а ви мене бачите. Йоу, я Артем Олександрович. Короче, я не знаю, чого до сих пор не придумали таку історію. Знаєте, от є люди, які допомагають з перевозкою. Ну, типа, приїжджає машина, грузчики, і вони.
Є люди, які займаються розборкою речей.
Разборка вещей?
Так, да.
Та не гони. А як вони знають, куди мені удобно трусики положити?
Вони це розкладають так, щоб тобі технічно було це максимально зручно робити. Типа ти підлаштовуєшся під їхню схему, але вони аналізують простір так, щоб тобі реально було удобно.
Охренеть. Я таке перший раз чую. Вот это прикольно, хитро придумано.
Так.
Прикольно. Свяжіться з нами, блін. Де ви такі умні?
Постав телефон, щоб не проти світла.
Де ви такі умні, блін, щоб помогали мені розбирати? Я так заїбав. Що страх. Я честно, я не знаю. Что-то так тяжело. Вначале так все хорошо было. Так нормально, переезд шел. А сейчас так что тяжело, девочки, я сдурел. Я просто сдурел. Так, ви мене бачите? Надіюсь, що бачите. Короче, ще були мислі почати стріми вести на цій квартирі. Прикольно. Я просто недавно для себе відкрив Twitch, і мені кажеться, що це дуже прикольно. Можемо якийсь стрімчик з Машею замутити. Ну і не тільки з Машею. Може, ще з ким хочете замутити стрімчик. Я думаю, що інтересно буде. Що то тільки мене, бачите, задовбують. Вот, короче, что, разбираем это все. О, а це мій бабальот. Теннисная ракетка. Я просто хрен знаю, куда это все ложить. Хай пока положит тут же. Така разборка интересна. Це що тут? А, це пара обуві, яку мені подарили, кстати, на день рождения. Я її ні разу не одів. Потому що вона біла. Я вообще не ношу білу обувь. Потому що я дуже, дуже сильно свиня і пачкаю быстро. Ну вот, такі Джордани. Поэтому вони в мене лежать в коробці, щоб вони не запачкались точно. Бо я думаю, що навіть якщо вони будуть просто лежать без коробки, я їх запачкаю. Вот такі от дела. Шаримся дальше. Тут тупо, ну, в основном тут тільки Машині вещи і кухня. Все. Ну і три пакета моїх, ну і чемодан. Маша не знаю, куди це все дівати.
Складай те, що знаєш.
Я поки просто перекладаю з одного місця на друге це все.
Це не продуктивно.
Ой, бля.
Ёбнешься, я ж сюда посуду в шкаф наскладывал, бля. Короче, Маша во время переезда мене попросила забрати сумку велику. Секунду, я вас возьму. Бо у мене на штативі не дуже удобно, бля.
Що
Маша во время...
Що це таке?
Ну ты попросила забрать сумку велику, мене, помнишь? А куда я дену это все? Я знаю. Я туда в тумба-юмба и наскладывал.
От туди і перенось якраз оці тарілки, ти знаєш, куди їх ставити.
Не знаю.
Оце що? А ще чашки.
А вещи, які я культурно сложив, ти бачила?
Класно.
Красиво?
Да.
Я молодец.
О, якраз вази я заберу зараз.
Красава. И эти тарелочки можешь тоже забрать.
Давай неси.
И желтый чемоданчик тоже забирай. Короче, все, 5 минут я вам поснимал. Там Маша дальше расскажет, что и как. Если что, пишите, звонить. А у вас номера нема, куда вы будете звонить. Ладно. Короче, вот така у нас красивенна квартира. Не знаю, показувала вам Маша чи не показувала. Нам цвіти тут даже оставили отакі красиві. Сказали, це для мене Артем Олександрович, самого красивого мальчика в мире. Кажу, спасибо. Дуже приятно. Вот. Вот так вот тепер ми живемо. І жовті стулья у нас. Я не знаю, чого, як людина могла додуматися поставити жовті стулья. Да, якесь дуже странне рішення. Біла кухня, жовті стулья. Чи тобі норм?
Захотіла зробити цвітовий акцентик.
Чи тобі нравится?
Нормально.
Нормально?
Сюди вони, в принципі, вписуються мені.
Блін, не знаю, мені якось не дуже странно жовті стулья виглядають.
Купи нові.
А ці куди ми? У нас буде 8 стульев стоять тут. Отлично придумано. Вот. Короче, передаю вас Марии Александровне. Все, до скорых встреч.
Так, ну ми, в принципі, впевнено просуваємося, все нормально. Я вже майже повністю розібрала кухню. Тут ось один пакет лишився, а так то вже все розкладено по шафках, по поличках. Там у Артема теж процеси йдуть, але не дуже швидко. Я задовбалась, я схожу з розуму, бо в мене багато одягу, а шафа от одна. Мені треба якось це вмістити. Тут ще така незручна схема шафи, як бачите. Вони, коротше, такі паралельні, ці вішалки. Я не знаю, як я сюди все вміщу. Наверно, я половину вещей таки буду відправляти знову в Черкаси, як я раніше це робила. Бо шафа, звісно, дуже незручна. Тут ось полички, оце все. Там поличок майже нема. Це все якось треба туди вмістити. Я не знаю, у мене трошечки істерика зараз. Я не розумію, як я це зроблю, але якось треба.
Я помню, вот тут на Крюковщине с террасой.
Подивіться, у нас перші гості.
Вот это понравилось.
Да, реально, со террасой как будто на топ.
Сьогодні у нас незаплановано, спонтанно вийшло новосілля. Всім привіт! Всім привіт!
Hello. Счастья, здоровья.
Це сталося дійсно дуже неочікувано. Просто Ілюшка такий в моменті: я до вас приїду, я тут рядом.
Это все спланировано.
Ми такі, ну давай, давай.
Я сказал, что за полчасика.
Потім я кажу, ну Ась, ну вже Ілюшка приходить, ну приходь теж. А Ася,
Ти мене раніше запросила?
да, ну я тоді думала, що ми сьогодні розберемо, ти завтра прийдеш.
Нет. Я еще в
Потім Ася така,
Ні, ти мене сьогодні запрошувала.
Ну да.
я вже, Ась, я вже, ну ти ж розумієш. Ася така, я з Тьомою зараз, типу, з Кіоніксом якраз. Я кажу, ну приходьте разом, типу, вже.
На свидании, целуемся, сидим, говорит.
Вот у нас тут суші ми замовили, п'ємо сачок, п'ємо вінішка, коротше, нам класно. Всі сказали, що їм дуже подобається квартира.
Раз'єб.
Спасибо вам большое.
Дуже гарно.
Брат, вот, лови. Брат, с телескопом.
Я не розумію відсутності вашого захвату.
Я просто ще не розібрала, я коли розберу і зможу розслабитися, я буду в захваті.
Не розумію.
Я тебе нашел Тёме хату с телескопом.
Да.
О, о.
Подивіться на це. У нас тут game room або gay room. Це треба як подивитись.
Скорее второе.
<laughs> Зібралися, грають в
Что за
Давайте.
PUBG. Ну що, вам зручно тут? Ви хорошо розмістились?
Да.
Погнали сюда прямо, там до мене.
Тьом, Ася ще запропонувала в неї пуфік забрати.
О, да, то, что надо.
Отлично.
Тільки він в Черкасах.
Все шикарно.
А ми з Асею от розважаємося. Розбираємо речі мої. Ну, кстати, ми вже продвинулись, вже нормально. Я вже не в такій істериці, як була спочатку. Правда, тут ціла коробка того, що я віддаю або продаю, щас буду потім дивитися. Але відкладаю сюди те, що я вже просто давно не ношу, або воно на мене маленьке, або просто вже мені набридло. Коротше, це кудись дінеться. Ася сказала, завтра ще перебере, може собі там щось підхватить.
Може.
Все, що ні, відправлю, мабуть, в Черкаси. Мамі з бабушкою, вони точно там це все роздерибанять. Те, що буде на них маленьке, сестрі ще мої віддадуть. Вообще супер. Добрий ранок. Ми проснулись. Ми так задовбались вчора. Ми так міцно спали. Але ми виспались. І нам хорошо.
Тільки не кричи, що ти в трусиках.
М?
Не кричи, що ти в трусиках.
Чо?
Покажи татушку. Ого! Це новинка?
Угу.
Такий гарний фрегат.
Угу. Да.
Як твої справи? Як переїзд? Як тобі перша ніч в новій квартирі?
Хорошо, дуже нравится. Ну, реально дуже класно. Я прям настільки нравится, що я прям не вірю. Ну, якось, типу, приятно дуже тут. Класно, що ми не уїхали в якийсь другий район. А що тут удалось знайти.
Угу. У нас ночували Женя, Тьома і Ілюша.
Братався, да.
Там був тест-драйв, вони розклали диван, вдвох лягли, і ще матрас надули. <laughs> А матрас забрали, кстати?
Ні.
Його логічніше у нас, мені здається, залишити.
Ну він здувається щось.
Ну да.
Такий бракований матрас. Так.
Що ти шукаєш?
Ні, я дивлюсь, що мені треба пододіти цю стірку.
Думаєш просто.
Сейчас я на зарядку поставлю.
Що по плану?
Надо сьогодні стирку поставить, бо там уже випадає.
Поставить стірку. Ти якраз вчасно залетів, я сказала, що по плану. У нас залазить в корзину, дуже багато там всього. Але ти бачив, яка у нас велика стиралка? Вона величезна. Я ще не бачила такого великого барабана.
Да.
Да, у нас ще посудомийна машина, що пральна машина якогось нереально великого розміру. Тут як будто, ну, на масове виробництво планували просто ці два апарати ставити сюди. Дуже об'ємні і це класно, багато влізе. Що ще? Ну, щось доприбирати треба окремо. Я все-таки думаю, що я закажу ще клінінг на ванну і на кухню. Бо власниця поприбирала тут все типу нормально, але от у ванні я бачу, тут просто дуже жорстка вода, і в ванні я бачу, що там залишалося ще наліт на деяких поверхнях, його треба ну, якісніше відмити. Я просто не хочу сама то драїти, я так задовбалась драїти на тій квартирі, коли ми з'їжджали, тому я би замовила клінінг, вони би там уже керхером то все затерли і повідмивали. І що ще? Що ще? А, холодильник. В холодильнику залишився неприємний запах, він наче помитий, але в ньому є оцей... Я не знаю, як пояснити. Коротше, знаєте, холодильник пахне холодильником. Я дуже таке не люблю, його треба ще домити, але я не хочу знову ж таки це робити сама, бо я ненавиджу мити холодильник. <laughs> Ну от, отак. А так то все супер. У нас ще, бачите, трошки є безлад. Там ще вішалки лежать. А!
У мене лампочка над головою. Є ідея. Час вставати.
Открывается.
Ай, ти шо?
Да. <laughs> Соседям не зашли. Сейчас.
Там поки тільки тапочки бачу.
У человека именно обувь в коробках не ношенная.
Угу.
Ни разу не.
Одні ось красиві, чисті.
С чего это надо начинать? Я не знаю, я якийсь реально, ну, типу, рахіт, тому що у мене все взуття, ну, дуже грязне. Типу, кросовкам 2 тижні, ну, їм жопа просто, я якийсь рахіт. Не знаю чого так, в мене не виходить. Я ці кросовки не ношу тільки тому, що вони білі. Я не знаю, типу, в мене не виходить. Є люди, от у мене є товариш в Черкасах, він ходить в кросовках там 2 роки умовно.
Открывай. Угу.
2 роки. По ним вообще в жизни не скажеш, що він 2 роки. У мене 2 недели им просто пиздец. Ну, типа, им всем, ну они все у меня такие какие-то. Ну эти ладно.
Так, хорошо, значить, обувь ми туди не ставимо. Що ще ми туди поставимо?
Не, мы купим туда обувь просто новую. Просто декоративную. <laughs> Просто чтобы красивая была, разных размеров.
Клас. Пішли поїмо, я голодна.
Знаєш, що можна купити, яку обувь туди?
Ну.
Оці маленькі Джордани.
Є дзеркало в ліфті.
Ну, це уровень уже.
Там у нас такого не було. І тут прибирають кожен день в під'їзді, там у нас теж такого не було. Так, ми швиденько вибігли, покушали, купили продуктики і вже біжимо назад. У нас дуже зручно, що прямо під домом є декілька кафе, де можна смачно поїсти. Я прям щаслива, якщо чесно, через це. Ми покушали, сніданочки там замовили, купили чайочок і зайшли, купили там якісь продуктики, щоб щось у нас хоча б було поїсти. Я приїхала танцювати зі своїми красунями. Трошки я поїхала іншою дорогою сьогодні. Думала, буде швидше. По факту швидше взагалі не вийшло, якраз таки навпаки. Дуже впритик приїхала. Оп, хорошо. Оп, хорошо, хорошо. Відриваєш теж носочки від пола, через це вперед палець, середньо, да. Получилось? Пробуй. І оп. Хорошо, сильніше прям штовхайся передньою ногою. Сильніше закручуй. Лікоть, да, супер. Носки свої разом. В принципі, все ви всі поняли, умнички. Потім, от дивіться, ми з вами прийшли до фінальної точки. І я відкриваю коліно так Само симетрично, як ми його відкривали на початку. Воно буде в повороті, дивіться, я його починаю відкривати.
О боже.
Та підожди, це удобно. Рано, рано почала відкривати. Дивіться, носки відходять у мене ось до діагоналі, і я просто переношу вагу на цей носочок і довертаю себе ним до краю. Оп, акуратно, не влітайте носом. Чуть рано почала відкривати. Тут треба почувствовать, вот, молодець, почувствувати просто, наскільки сильно вам треба штовхнутися, щоб встигнути на цій діагоналі. Да, молодці, молодці, відкрити носочок, пробуйте. Акуратно.
Мінус коліна.
Та на колінники нормально.
Ні, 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 вже так
Вибачте. Зберіть тільки носочки разом, коли ви прочитали все правильно. О, хорошо, хорошо, молодці, пробуйте, пробуйте. Вас сразу починає клонить в какую-то из сторон, неважно. Носки — це ваша додаткова опора. Да, тільки приклей носки до пола, как раз розказую про це. Да. Давайте попробуємо всі вместе, з ручками. Вони вам допомагають, напоминаю. І раз, і тримайтеся. Ви трошечки розпускайте спину, не розхлябуйте спину, зберіть лопаточки разом, тоді у вас верхня частина буде більш статична і ви будете краще баланс тримати. <laughs> Давайте з цього. Something about, something about, something about you. Хорошо, тільки ви там сначала так поймались, а потом вспомнили, что надо сразу отсюда пришли, сразу, чтобы красиво было.